Британський прем'єр-міністр ледь не потрапив під обстріл під час візиту до України. Під час перемовин з Зеленським ворожий дрон пролітав над Києвом. Працювала ППО. Це РБК-Україна. Далі розповім більше про візит Кіра Стармера в Україну та угоду, що підписали з нашою державою. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки, і ми переходимо до новин. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер ледь не потрапив під обстріл в Україні. Як пише The Guardian, російський дрон летів неподалік від місця перемовин прем'єра Британії та президента України. Безпілотник було видно та чутно неподалік Маріїнського палацу в Києві, неподалік офісу президента, пише видання.
Що стосується удару дроном сьогодні, дивіться, це нагадування для всіх нас, що бачать українці кожен день. І це реалізується для нас, але це щоденна загроза. І для мене цей дроновий удар – це просто нагадування насправді про те, що Україна бачить кожного дня, і нагадування про те, що ця війна принесена російською агресією. Це не просто незаконна війна, але нам потрібно мати тривалий мир для України.
Влада Києва повідомила про роботу ППО в центрі міста. Уламки впали у 5 районах міста – Солом'янському, Дніпровському, Голосіївському, Дарницькому та Печерському. В свою чергу Зеленський відреагував на атаку на Київ під час візиту британського прем'єра.
Ми передамо привіт їм також.
Зазначу, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер прибув до Києва сьогодні вранці. Це його перший візит в Україну на чолі британського уряду. Так, Великобританія та Україна підписали 100-річну угоду про партнерство. Угода покликана побудувати міцні зв'язки між двома країнами в усьому спектрі відносин – від торгівлі, безпеки та оборони до науки та технологій, освіти, культури тощо. Зокрема, відповідний документ сприятиме військовому співробітництву країн в морській безпеці через нову структуру для посилення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях і стримування тривалої російської агресії.
Ми домовились про щонайменше 3,6 мільярдів доларів щорічної військової допомоги Україні. Стільки, скільки це буде потрібно, плюс підготували рішення про ще 3 мільярди доларів від російських активів. І загалом тільки на цей рік ми маємо вийти на 6,6 мільярдів доларів від Британії.
І я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо 150 стволів для артилерії, яка вперше за понад 20 років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему ППО, яка називається Gravehawk.
Яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України. І ми продовжимо тренувати українських військових на додачу до 50 тисяч, яких ми вже натренували в Сполученому Королівстві. Ми працюватимемо з союзниками, щоб наростити цю роботу.
І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. І я дякую, що ви залишаєтесь із нами.